Вітаю! Мене звати Іван Яблонський і я зараз розповім про те, що на часі. Охматдит і котлета по-київськи. Радбез ООН категорично засуджує дії Кремля і водночас апетитно закушує відомою стравою. Саміт НАТО у Вашингтоні. Другий день. Україна у пріоритеті. Вітчизняні дрони найкращі. Магура В п'ять знищив найбільше ворожих кораблів за час повномасштабної агресії. У Києві завершились пошуково-рятувальні операції після ворожої атаки восьмого липня. Станом на ранок середи тридцять троє загиблих, з них п'ятеро дітей. Ворог, нагадаю, цілив відразу по кількох районах столиці. Руйнувань зазнали чимало будівель. Москва досягла найвищого рівня цинізму, жорстокості, коли била ракетами по житлових будинках та медзакладах. Лише в Охматдиті на момент удару перебувало майже сімсот дітей-пацієнтів, стільки ж працівників. Після цієї атаки лікарню неодмінно відновлять, пообіцяли президент та уряд. У медцентрі сподіваються, що вже до кінця середи вдасться відновити живлення, а новий корпус із сучасним високотехнологічним обладнанням у МОЗі хочуть запустити за кілька місяців. Гроші на відновлення Охматдиту збирають буквально всі – бізнес, іноземці, зірки та українці. Наразі вже триста мільйонів гривень. Світ засуджує масовану ракетну атаку по Україні восьмого липня. Такий результат екстреного засідання Ради безпеки ООН. Зустріч відбулась, Росія вже традиційно намагалась переконати усіх, що то не вони. Мовляв, у дитячу лікарню Охматдит влучила ракета П П О «Насамс», яку Україні передала Норвегія. Втім, вже відомо, що по лікарні били саме російською ракетою Х сто один. Представник Словенії назвав версію представника Росії новим рівнем цинізму, на який перейшла Москва. Та в цей день країна-терористка вирішила ствердитись у цинізмі не тільки словесно, а й гастрономічно, бо на святковому ланчі, який влаштувала Росія, головною стравою вирішили зробити котлету по-київськи. Чи всім це стало до смаку, наразі невідомо, але, як зазначив постпред України при ООН Сергій Кислиця, моральна деградація російської дипломатії очевидна. Варто зауважити, самій страві котлета по-київськи понад сто років. За радянською версією, котлети були створені в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли їх нібито приготували на честь повернення радянської делегації з Парижа після підписання мирних договорів з колишніми сателітами Німеччини. Ще цікавий факт. Промова Джорджа Буша-старшого першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Києві також увійшла в історію як «Чікен Київ», оскільки в англійській мові слово «чікен» має переносне значення – боягуз. Тоді американський президент закликав українців залишитись у складі ес ер ес ер. Який прихований зміст вклали у цю страву цього разу в Радбезі ООН, також здогадатись неважко.
Двоє загиблих та один поранений внаслідок ранкової ворожої атаки на Одещині. Як повідомили в тамтешній ОВА, російські війська атакували ракетами портову інфраструктуру. Там на місці загинули охоронець та водій вантажівки. Серед постраждалих матрос, він поранений. Уламками ворожого залізяччя потрощені склади, вантажівки та цивільний теплохід. За даними Сил оборони Півдня, окупанти вдарили балістичною ракетою та керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. Три з чотирьох авіаційних ракет та три ударних безпілотники не досягли цілей завдяки активній протидії. Дронами цієї ночі загарбники атакували і енергооб'єкт на Рівненщині. На місці спалахнула пожежа, без світла на кілька годин залишились побутові та промислові споживачі. Попри нічну дронову атаку на енергооб'єкти на заході України, графіки відключень світла на сьогодні залишились без змін. За словами очільника Укренерго Володимира Кудрицького, нині в усіх регіонах ситуація однакова.
І в західних, і в південних, і в центральних, і у східних регіонах, окрім прифронтових районів, ситуація з енергоживленням приблизно однакова. Навіть попри пошкодження, які були завдані, ми не плануємо в західному регіоні міняти якимось чином графік. Володимир Кудрицький, голова Укренерго.
Протягом минулої доби Збройні сили України відбивали атаки російських військ на дванадцяти напрямках фронту. Найактивнішим залишається Покровський напрямок, де ворог, не шкодуючи своїх солдатів, продовжує штурми. На Торецькому напрямку окупаційна армія здійснила вісімнадцять атак за підтримки авіації неподалік Торецька та Нью-Йорка. Також противник не полишав спроб прорвати оборону в районі Часового Яру, де сили оборони відбивали всі дванадцять атак. Загалом за минулу добу відбулось сто сорок сім бойових зіткнень по всій лінії фронту. п'ятнадцять російських човнів різного типу знищили оператори сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій на Херсонському напрямку. Про це повідомила прес-служба ес ес о та опублікувала відео успішної роботи наших захисників. По ворожих плавзасобах відпрацювали дрони зі системою скиду. І, як зазначили у відомстві, жоден із них більше не перевезе російських військових. Наші найкращі. Виявляється, найрезультативнішим з морських дронів у війні ер еф проти України – це дрон «Магура ве п'ять». Саме цим морським безпілотникам вдалося найбільше задвохсотити ворожих кораблів. Польські науковці взялись дослідити усі українські дрони, і найбільше чотирнадцять кораблів завдяки «Магура ве п'ять» вже не завдадуть шкоди Україні. Що ж це за дрон та які знищені цілі у його здобутку? Це багатоцільовий надводний безпілотний човен, розробили його для гурівців Міноборони. Він може здійснювати спостереження, розвідку, патрулювання, але найголовніше – відомий своєю ударною роллю. У здобутку Магура, зокрема, розвідувальний корабель Іван Хурс та патрульний Сергій Котов.
Росія боїться українських підпільників вже настільки, що збільшує присутність війська на тимчасово окупованих територіях. Так, агенти Центру національного спротиву заявляють про прибуття кількох підрозділів поліції із Росгвардії. Офіційна версія Москви щодо збільшення контингенту – високий рівень так званого екстремізму. Очевидно, окупанти дуже непевно себе там почувають, що практично в кожному українцеві бачать екстреміста. Тому у центрі закликають наших громадян, які досі під окупацією, бути обачними і не наражати себе зайвий раз на небезпеку. Віддавати ворогу Крим в обмін на завершення війни не можна, адже кремлівський диктатор Путін все одно порушить домовленості і намагатиметься окупувати всю Україну. За словами президента України Володимира Зеленського, така ідея, звісно, може подобатись Путіну, адже в обмін на півострів він ще отримує паузу для відновлення. Тож, якщо російського диктатора не зупинити в Україні, він піде далі. І після цього США доведеться захищати країни НАТО, які раніше були у складі ес ер ес ер або у сфері його впливу.
Нам потрібно, щоб Путін програв. Нам не потрібно, щоб він був на нашій території, бо в будь-якому випадку це заморожений конфлікт. І це питання років, коли він знову прийде з вторгненням. А він це зробить. Документ з Гітлером не спрацював. Чому вдруге це має спрацювати? Мені здається, йому подобається сам процес. Йому не важливо, що окуповувати. Йому подобається процес. Це його історія, і він це робитиме з однією державою, з іншою. Неважливо коли.
Сьогодні другий день роботи саміту НАТО. Там вже прозвучала заява про Україну від новообраного прем'єра Великої Британії. Кір Стармер підкреслив, що світ протистоятиме російській агресії, де б вона не відбувалась. Згадавши про удар окупантів, британський прем'єр наголосив, що члени Альянсу мають об'єднатись і посилити свою рішучість. Нагадаю, серед ключових тем цьогорічного саміту НАТО – захист Альянсу на тлі нападу Росії на Україну, колективна оборона, а також ядерне стримування та військова присутність на східному фланзі НАТО. І нагадаю про результати для України від першого дня саміту НАТО. Американський президент Джо Байден оголосив про надання п'яти додаткових стратегічних П П О від країн-партнерів. Йдеться про систему САМП-Т, надану Італією, а також про батареї та компоненти «Петріот», які забезпечать роботу цієї протиповітряної системи. Їх надають Сполучені Штати, Німеччина, Румунія та Нідерланди. Крім того, Байден анонсував про намір США та союзників найближчими місяцями передати Україні десятки тактичних систем протиповітряної оборони, зокрема «Насамс», «Хок», «Аріс» та «Гепард». Зустріч Володимира Зеленського та Джо Байдена у Вашингтоні на саміті НАТО відбудеться в останній день роботи саміту НАТО, тобто одинадцятого липня. Прес-секретарка адміністрації президента США Карін Жан-П'єр повідомила, що вона запланована на двадцяту тридцять за київським часом. Переговори лідери проведуть перед засіданням Ради Україна-НАТО і обговорять подальшу підтримку Україні. Востаннє Зеленський зустрічався з Байденом минулого місяця у Франції.
Уряд дозволив деяким абітурієнтам віком до двадцяти п'яти років не вставати на військовий облік. Це стосується тих вступників, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Якщо таким абітурієнтам не виповнилось двадцять п'ять років, то, вступаючи до вишу, вони мають відтермінування на військовий облік до завершення воєнного стану. Бо такі студенти фізично не можуть з'явитись до Т Ц К, але вони обов'язково мають зробити це після закінчення воєнного стану. За законодавством, усі українці, яким виповнюється сімнадцять років, мають стати на військовий облік в перші три місяці нового року. Для цього їм потрібно подати документи міського Т Ц К та С П. Юнакам, які його не зроблять, надішлють повістку. Це були всі новини на часі. З вами був Іван Яблонський. Не забувайте про коментарі, вподобайки та підписуйтесь на YouTube канал Ми Україна.